Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми починаємо з вами цикл відеоконсультацій «Як розвивати наших дітей». Перша рекомендація для хорошого розвитку дітей, щоб вони добре орієнтувалися в реальному навколишньому середовищі, щоб вони були розумними, зацікавленими, дуже важливо саме такий пізнавальний розвиток, пізнавальна активність дитини. Коли дитині цікаво досліджувати практично, руками, досліджувати емоційно, переживати різні емоції, дізнаватися, що, де, як, коли, і ставити вам запитання, то це означає, що ваша дитина розвивається добре. І цю пізнавальну активність ви, як найближчі люди, батьки, братики, сестрички старші, повинні забезпечити для вашої дитини. І це не лише дорогі іграшки, різні там дорогі, що багато коштують там дидактичні ігри, книжечки. Це насамперед ваша розмова з дитиною, також ваша пізнавальна активність, тому що, наприклад, щоб розказати дитині історію про певних тварин, про спілкування певних тварин, там дуже добре українські народні казки, ви також повинні ці казки прочитати, ви також повинні знати перші такі навички і розуміння добра і зла, стосунків у соціальному середовищі. Тому дуже важливо, щоб також батьки розвивалися. Було б дуже добре, якби вдома ви переглядали фільми не тільки ті, які вас цікавлять, а фільми, які корисні для дітей, фільми, які або мультфільми, які об'єднають вашу сім'ю, створять атмосферу затишку, комфорту, радості. І чим більше дитина відчуває ось це таке об'єднання родини, об'єднання таких традицій, там спільні якісь свята, спільно ви проводите час, тим більше у дитини формується почуття такого безпечного середовища, така впевненість у собі, висока самооцінка. Тому <laughs> дуже вам рекомендую, особливо в вихідний день, коли ви не працюєте, організовувати для дітей спільні такі випікання пирога, наприклад, або, наприклад, там чаювання спільно всією родиною, або там спільні відвідини парку, бібліотеки, якщо вона працює зараз, відвідини добре знайомих друзів, наприклад. Тобто, ну, проведення такого спільного часу, наприклад, зараз дуже багато фотографій в інтернеті про годування білочок в гідропарку, де батьки разом Із дітьми приходять і весело, пізнавально проводять час. Також дуже важливо там розповісти дитині дошкільного віку казочку про білочку, де в казочці, наприклад, хтось когось захищає або рятує, або виховує якісь добрі якості. Казочки можна придумувати самим. І не обов'язково там орієнтуватися на таку літературу, купувати книжечки. Казочку про тварин, де будуть різні ситуації, в які попадає певна тваринка, ви можете придумати і самі. Це казочки, наприклад, про взаємодопомогу, про дружбу, про підтримку. Тому я вам дуже бажаю включити фантазію і виховувати дітей саме вашою творчістю і вашим натхненням. Всього найкращого!